Слава Україні! Вітаю вас на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Друзі, сьогодні у нас понеділок, 8 серпня, і наш сьогоднішній огляд буде присвячений, як завжди, нашим новинкам і автомобілям, які продаються на автомайданчику Карбазар. Бажаю всім приємного перегляду, я розпочинаю показ авто. Друзі, і традиційно перед початком відео не забувайте обов'язково підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк під цим відео. Напишіть у коментарях, які ще машини вам показати більш детально з цього майданчика, я зроблю окремий відеоогляд. І не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Переводьте кошти, допомагайте, можливо, фізичною працею, якусь треба волонтерку перевантажити. Не будьте пасивними, перемога вже близько, треба до цього долучитися всіма можливими способами. Погнали! Що ж, друзі, розпочинає наше відео Mercedes CLA 15-го року, 17 900 його ціна, 2-літровий бензиновий двигун, коробка автомат і повний привід 4MATIC. Кросовер Audi Q5 12600 13-го року, 167 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, і одразу показую вам VIN-код автомобіля. До речі, покажу також Мерседеса. Це у нас дві машинки зі Штатів. До речі, CLA не бита, а по Audi є певні пошкодження. Наступний автомобіль у нас Mercedes S-класу 6-го року, 255 тисяч кілометрів пробігу, 3-літровий дизельний двигун, автомат коробка, звісно ж, пам'ять сидінь, підігріви сидінь. Дуже-дуже класна комплектація. Що ж, також сьогодні у нашому відео вас чекають буси, які попереду. І, звісно ж, ось ці всі автомобілі, які ви бачите, зараз обов'язково вам всім продемонструю. Peugeot 2008, 10450, 16 рік, 1,2 бензин, коробка автоматична, 126 тисяч кілометрів пробігу. Chevrolet Captiva 9807 рік, 2,0 дизельний двигун, повний привід, механічна коробка передач, шкіряний салон в даному автомобілі. Опель Інсігнія 12814 рік, 2,0 дизель, друзі, повний привід, коробка автомат, 148 тисяч кілометрів пробігу, шкіряний салон, передні, задні парктроніки. Зафіра на дуже класному заряді. Поруч стоїть також Зафіра не менш цікавої комплектації 16-го року, 11 тисяч доларів, 1,6 дизельний двигун, досить економічний, механічна коробка передач. Будь ласка, дві Зафіри різного цінового діапазону на будь-який, скажімо так, колір, комплектацію та смак на нашому автомайданчику.
Насправді ексклюзивне авто — це в нас Renault Grand Scenic 2012 року, 190 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизельний двигун, механіка. Друзі, тут є панорамний дах, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Перепрошую, шкіра Алькантара, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, перед-зад парктроніки і камера заднього виду. І, відверто кажучи, в такій класній комплектації перший раз саме Grand Scenic бачу. 5008 Peugeot, 8 тисяч доларів 10-го року, 1,6 дизельний двигун, 7 місць. І, до речі, цей Grand також 7-місний. 3008 Peugeot з хорошим 2-літровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач 9-го року, 164 тисячі кілометрів пробігу. Audi Q5 в максимальній комплектації Premium Plus, тут клімат-контроль, круїз-контроль, пам'ять сидінь, панорамний дах і система Quattro. Дизельний BMW X5 10-го року, 3,0 об'єм двигуна, 19800, легендарний 3-літровий двигун, досить класно і агресивно дивиться автомобіль. Ще один у нас німецький кросовер — це Volkswagen Tiguan. 4Motion, повний привід, 2.0 бензин, автомат коробка 12-го року, панорамний дах, 232 тисячі кілометрів пробігу. Машинка, до речі, приїхала зі Штатів. Забув показати вам VIN-код. Будь ласка, ви можете його ввести і подивитися, які були пошкодження по даному авто. Ще один у нас кросовер — це вже Jeep Patriot. 9600, 2.4 автомат, бензинка, 16 рік. Так, VIN-код, сподіваюсь, вам видно. Машинка приїхала до нас також зі Штатів, як і минулий автомобіль. Volkswagen Passat B6, 7 тисяч доларів, 2-літровий дизель, механіка, універсал 9-го року. Перед-зад парктроніки, клімат-контроль, по-моєму, ще є підігріви сидінь. Renault Grand Scenic 8700, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, 7 місць, 12 рік, 176 тисяч кілометрів пробігу. Ford S-Max 8200, 9 рік, 232 тисячі пробігу, 2 літра дизель, механіка шестиступенева. Також досить цікавий сімейний мінівен. Mitsubishi Outlander 10800, 10 рік, 158 тисяч кілометрів пробігу, 2,2 дизель, коробка автомат, повний привід. Hyundai Santa Fe 15300, 16 рік, 2,4 бензин, автомат, 125 тисяч кілометрів пробігу.
Шкода Octavia A7 12750, друзі, з двигуном 2.0, 14 року, 190 тисяч кілометрів пробігу, механіка. Дуже цікавий двигун по динаміці саме. Рестайлінговий 3008 Peugeot 10650, 14 рік, 1,6 дизель, автомат, 200 тисяч кілометрів пробігу. Шкода Octavia A5 8850, 9 року, 1,9 дизель, механіка, 240 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Peugeot 307 SV, панорамний дах, клімат-контроль, 5600 доларів, 8 рік, механіка, 286 тисяч кілометрів пробігу. Шкода Фабія 5500, 9 рік, 1,4 бензин, 187 тисяч кілометрів пробіг.
Я розумію, там машина вже і все.
Peugeot 5008, 7950, 11 рік, 7 місць, 199 тисяч кілометрів пробіг. Опель Зафіра 6950, 7 місць, 1,7 дизель, 255 тисяч кілометрів пробіг. Renault Kangoo 1,5 дизель, 8 тисяч доларів, 12 року, 221 тисяча кілометрів пробігу. Peugeot 5008, 12 рік, 11 тисяч доларів, 2-літровий дизель, коробка передач Aisin, автомат, як ви бачите, проекція і навігація в автомобілі. Це є максимальна комплектація. Renault Grand Scenic 8700, 12 рік, 1,6 дизельний двигун, 241 тисяча пробігу, механіка в рідній фарбі. Volkswagen Passat B8 в комплектації R-Line 11500, 16 рік, 1,8 бензин, автомат, 144 тисячі кілометрів пробігу. Рено Колеос 9500, 11 рік, 2,0 дизель, механіка, 173 тисячі кілометрів пробіг в комплектації Bose. Audi Q5 9810 року, 160 тисяч пробіг. Тут, друзі, 3,2 бензиновий двигун і електрика потребує ремонту. Кого цікавить, пишіть. Ще буде торг, звісно ж, по автомобілю. До речі, в нас скоро на майданчику з'являться так само биті машини з Америки, які ви зможете прийти, оглянути, купити по дешевшій ціні і зробити під себе якісний ремонт. Нісан Кашкай. Автомат, 12 рік, 12500, 2.0 бензин, повний привід, 140 тисяч пробіг, панорамний дах і камера огляду 360.
Infiniti Q50, 16 750 доларів ціна, 15 рік, 3,7 бензин, 188 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Dodge Journey 9200, 14 рік, 3,6 бензин, автомат, повний привід, 193 тисячі кілометрів пробіг. BMW X3, 17 тисяч доларів, 2-літровий дизель, 12 рік, 222 тисячі пробіг, повний привід X-Drive. Subaru Forester. Автомобіль у нас куплений офіційно в автосалоні. Продає його перший власник 2019 року з 35 тисяч кілометрів пробігу. BMW X5 12500, 12 рік, 3.0 бензин, автомат, 270 тисяч кілометрів пробігу. Вольксваген Туран 9800, 11 рік, 1.6 дизель автомат, 7 місць. Нісан Кашкай 12200 13 року, 1.6 дизель, 230 тисяч кілометрів пробігу. У нас в максимальній комплектації, шкіряний салон, панорамний дах, огляд 360 і акустична система Bose стоїть. 9 тисяч доларів Peugeot 3008 11 року, 204 тисячі пробіг, механічна коробка передач. Lexus ES 350 19912 року, 3,5 газ бензин, 147 тисяч кілометрів пробіг. Honda CR-V 21 500 доларів, 17 рік, повний привід, автомат коробка, 73 тисячі кілометрів пробіг. Citroen C4 Picasso 11300, 15 рік, 232 тисячі кілометрів пробігу, коробка автомат, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Peugeot 5008 рестайлінг 15 року, 12800, 148 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизель, коробка автомат. До речі, ремні ролики та масла фільтра в даному автомобілі поміняні. Opel Astra J 11 року, 7600, 285 тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Renault Laguna в кузові у нас універсал, 6400, 1,5 дизель, механіка, 9 рік, 220 тисяч кілометрів пробіг. Toyota Corolla Verso, 7 місць, 6200, 2,2 дизель механіка, 8 рік, 290 тисяч кілометрів пробігу. Ось такий у нас мінівен від компанії Toyota. Chevrolet Sonic 8900, 18 рік, 1,8 бензин, автомат, 66 тисяч кілометрів пробіг. Honda Civic 15300, 19 рік, 2,0 бензин, автомат, 59 тисяч кілометрів пробігу.
Свіжа машинка з невеликим пробігом. Ford Fiesta 6500, 17 рік, 1,6 бензин, автомат, 136 тисяч кілометрів пробігу. Ще один Civic в нас 16320 року, 2,0 бензин, автомат, 26 тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Golf 4 5100, другий рік, 267 тисяч пробіг, механічна коробка передач. Seat Ibiza 4900 10 року, 1,2 дизель, механіка, 215 тисяч пробіг, шкіра, круїз контроль. Chevrolet Captiva 7200, 9 рік, 2,0 дизель, механіка, шкіряний салон і автомобіль має 7 місць. Опель Зафіра 6450, 8 рік, 1,7 дизельний двигун, механіка, 224 тисячі кілометрів пробігу. Ravon 4, машина, друзі, 21 року, 1,6 газ, бензин, офіційно куплена в автосалоні, 78 тисяч всього-навсього кілометрів пробігу. Свіжий автомобіль і недорогий. Subaru Impreza 13219 рік, 80 тисяч пробіг, автоматична коробка передач, повний привід. Mitsubishi Outlander 8999, 2,4 бензин, автомат, 9 рік, 243 тисячі кілометрів пробіг. Ford Fusion 4400, 9 рік, 1,4 дизель, механіка, 269 тисяч кілометрів пробігу. Renault Megane 3 6300, 1,4 бензин, механіка, 12 рік, 183 тисячі кілометрів пробіг. Volkswagen Passat B5 4200, 4 рік, 323 тисячі пробіг і присутній ще невеликий торг. Друзі, шкіряний салон і є там клімат-контроль. 12100, повний привід. 14 рік, 138 тисяч пробіг, Ford Fusion, автоматична коробка передач. Volvo XC90, 8253 рік, повний привід, коробка автомат, комбінований салон, шкіра зі тканиною, клімат-контроль. Renault Laguna 9813 року, 167 тисяч кілометрів пробігу, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач. Peugeot 5008, 8713 року, 1,6 дизель автомат, 260 тисяч кілометрів пробігу.
ВАЗ Priora 3212 рік, 150 тисяч пробіг, 1,6 бензин. Nissan Note 4907 рік, 1,6 бензин, 250 тисяч пробіг, механічна коробка передач. Volkswagen Passat в комплектації R-Line 12800 16 року, 1,8 бензин, 64 тисячі кілометрів пробігу. Це у нас машинка з Канади. До речі, Kia в нас Soul по дуже крутій ціні 6300, 11 рік, 1,6 бензин, механіка, 233 тисячі пробіг. Друзі, одна з найнижчих цін в Україні. Опель Інсігнія, 9 рік, 6900, 2,0 дизель, механіка, 200 тисяч кілометрів пробігу, представлена в кузові універсал. Opel Meriva 5600, 8 рік, 1,7 дизель, 235 тисяч кілометрів пробіг. B8 Passat 14900, 16 рік, 1,8 бензин, автомат, 113 тисяч пробіг, білий шкіряний салон. Kia Sorento 15200, 16 рік, 2,4 бензин, 147 тисяч пробіг, автомат. Будь ласка, пошкодження по авто, адже машинка приїхала зі Штатів. Наступний автомобіль у нас Dacia Sandero. 3500, 6 рік, 1,4 газ бензин, 150 тисяч пробіг. Є нюанси по кузову, але машина має газ і, в принципі, по технічному стані вона досить непогана. Єдине, що є нюанси по кузову. Golf 4 2000 року, 4500, 1,6 бензин, механіка, 239 тисяч кілометрів пробігу. Нісан Кашкай плюс 2 11 року, 10800, 7 місць, 234 тисячі кілометрів пробігу, механіка і, друзі, 2-літровий дизельний двигун. Nissan Juke 10800, 13 рік, 1,5 дизельний двигун, 177 тисяч кілометрів пробігу, повністю обслужена, механічна коробка передач. 7450 11 року, Renault Megane третього покоління. 1,5 дизель. До речі, в Жука такий самий двигун, як і в Мегана. І реально ці дві машинки досить економічні. По трасі беруть в межах 4 літрів, якщо їхати 90-100. Ну і знаю люди, які добивалися розходу навіть 3,7, 3,6. Зафіра, ой, перепрошую, Інсігнія 14 року, 9750, 2-літровий дизель, механіка в кузові седан. Renault Megane 2. 4900, 7 рік, 1,6 бензин, коробка механіка, 8 рік.
Nissan Rogue 13300, 14 рік, 2,5 бензин, 133 тисячі кілометрів пробігу, газ, бензин, автомат, коробка і панорамний дах. Hyundai Venue 17500, 20 рік, 5 тисяч пробіг всього-навсього, 1,6 бензин, коробка автоматична. Стан нового автомобіля, друзі. Я вам покажу, до речі, VIN-код. Наскільки мінімальними були пошкодження, ви можете подивитися. І хто хоче купити реально свіжий кросовер з невеликим пробігом, будь ласка, рекомендую розглянути цей варіант. Opel Astra 1,6, ціна 6 тисяч доларів, 10-го року зі знижкою 175 тисяч кілометрів пробігу. Шкода Octavia 6800, 9 рік, 1,8 бензин, повний привід, 211 тисяч пробіг. BMW п'ятірка 8800, 8 рік, 3,0 дизель, автомат, 193 тисячі пробіг, шкіряний салон, в кузові універсал. Renault Megane 3 рестайлінг 7115 рік, 1,6 дизель, механіка, 193 тисячі кілометрів пробігу, представлений Megane в кузові хетчбек. Smart 3500, бензин, 4 рік, 165 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Transporter 9500, 2,5 дизель, автомат, 6 рік, 375 тисяч кілометрів пробігу. Renault Master 10700, 10 рік, 2,5 дизель, механіка, 323 тисячі кілометрів пробіг. Ще один Master Buda 29719 року, 67 тисяч пробіг, кондиціонер, круїз контроль. Ще один у нас Crafter Buda 16500, 16 рік, 235 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий дизель, механіка. Оригінальний пасажир у нас Renault Trafic 18250, 16 року, 233 тисячі пробіг. І завершує наше відео Fiat Doblo, 1,4 бензиновий двигун, механічна коробка передач, 8 тисяч доларів ціна, 16 рік, 187 тисяч кілометрів пробіг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, вам він сподобався. Пишіть в коментарях, яку наступну рубрику для вас зняти. Це буде мінівени, можливо, універсали, хетчбеки. І я для вас обов'язково зніму. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar.lviv.ua.